Запись пішла. Всім привет! З вами, як завжди, Володя Бородя. І ми зараз обновляємо, дивимося нову камеру. Штативчик. Такий прик- прикольненький. Все ж, все ж те, що треба. Камера. Телефон вставив ка- у сам, саму камеру. І с- запись пішла. Як прикольно. Зараз вийму, вийму телефона. Так. Штатив я сам не покажу. Ой. Опа. Все. Запись пішла. Можна дивитись. Нічого. Вся хороша камера. Тільки воно отако знімає. А надо отак- руку тако держать, значить. Ну, сьогодні ми будемо дивитися, гуляти в лісі. Пройдемося до заброшеної хати. Ні, ну вдруг там вовки. Ну, погнали до другої старої хати. Поки що в мене таке. Поки що м- мене дивиться н- не од- пару людей, а колись це буде тисяча. Ну, надіюсь, це буде до моєї днюхи. Кстати, це буде чотирнадцятого липня. Зараз йдемо, йдемо. Дик-дик-дик-дик. Можу так держать, а можу так. За удлинитель. Саму я не хочу камеру показувати. Ну, не хочу. Зараз я перезуваюся, ідем, ідем на, з- ідем на заб... в заброшену хату. Все. Вебка готова. Ще потім її монтувати, пипец. Довго. Ну нічого. Б- І так піде. Это, сразу можна три камери ди- робити. Стрім робити. Стрім. І саме відео зробити. Тільки треба два, дві камери. Пугач. Ненавижу їх.
Опа. Так, подивимося на ту хату. Все, все. В неї саму не будемо заходити. Я вам, може, я вам клянуся, коли в мене буде сто підписчиків или сто двадцять, то я зайду туди. Один, сам. Сам. Ондо наша хата. Сама хата. Розмито. Надо було цю знім... знімати. Пленочку. Ну, це всі штучки. Болтики надо було, надо було знімати. Ну, поки що не надо. Ну, вже дійдемо, подивимося, що там є, що там, як там. І тут все так прикольно. Мо- Може, пленочку зніму і буду грати. Ну, там треба штуку забрати. Ми тут рядом живемо. До хата наша. Ось о, картошечка і ще там на полі. Тут хата, тут яблуні ростуть. Грушні, клен. О. О. Давайте я вже дойду, то й подсніму вам. Ось ми вже по вулицю доходимо. Тут болото якісь, корови ходять. Тут ми корів женемо. Тут деколи в яблуньках їх пасем. Ну в ту хату в житті не заходили. Ніхто. Кроме самого владельця. Ну він же помер давно. Ось у нас електропастух. Ох. Темно біда. Тут зараз там корови пасуться зараз.
О, опа. Зараз дійдемо тихенько. Тут собака була одна, я боюся. Я жизнью рисковать не хочу. Короче. Жизнью я рисковать не хочу. Пройду туди. Через вулицю. І там, може, зайду, покажу в окно щось. Саму фотку, бо відео я не хочу знімати. Вдруг, вдруг якась чучундра вилізе. Бо я манав. Поколева попуба. Попоріва, попоріва, попоріва. О, па вже, ми вже тут. Везде ця хата. Так, то я, як я помню, ми, нам в окно не получится заснять. Та, тут шторка. Тут трава поросла. Да, не получится. Тут одне окно, двері забиті. Може, колодязя показати. То да. Одне окно, одне окно. Як людина з таким вижила. Штативчик. Я туди ветку кинув, до. Тоді помню. Не одну. Блін. Так жалко. Ну, колись то не колись. Візьмем. Там дядько косить. Ну, мой двоюродний брат. Ох. Можна було його тихенько. Ви думаєте, чого я це не зніму? Бо там і так, так і так. Там камера стоїть. Камера. А в той, а в тому окні нічого не стоїть. В всіх окнах камера стоїть, щоб люди не ходили туди. То чужа хата. Там зараз рідний, рідний брат. Ну, рідний правнук. Правнук ходить туди, їздить. І так.
То да. Тож, я б вам показав б з радостю. Ну нічого. Пойду вам огорода свого покажу. Йдемо по стежечці. Просто пройшлись по стежечці і вертаємось по стежечці. Ось ми зимою водимо сюди корів поїть, тут колодязь. Ну вже не водимо, не водимо. У нас шланги появились, скважина. Всяке таке. І все. Така, така жизнь, бляха муха. Показую вам свій міні-огород. Просто міні. Ось от оцей огородик маленький. Та шучу, тут все таке росте. Травичка. А я корів коровам потім даю. Ось ось ще. Тут все важне. Міні-огородик такий. Міні, просто міні. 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 Ось цибулька, небагато цибульки, овеса небагато. Міні, міні-огородик. Міні. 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 Я ще вирос капусточка. Просто міні. Міні-огородик. Міні. Міні-огородик. Міні. Маленький огородик. Маленький. Маленький огородик. Міні. Міні, міні огородик. Міні, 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 міні. Міні, міні. Міні просто, міні. М- Міні, бачите? Три шага зробив, а вже ось. Міні-огородик. Міні. Міні-огородик.